Все добре в нас, мамо. Ти тільки не плач, все добре. Ай, Боже, де ж те добре? А де те добре?
Пішов в грудні того року разом з братом. Їх разом з одної хати двох зразу забрали. Це от недавно був в відпуску в жовтні місяці. І до війни довгий час працював в водоканалі водієм. Потім пару років поїхав на заробітки за границю, а коли почалась війна, вернувся. Залишилась мама, брат і племінниця. Не був одружений. Всіда казав, що будете мені скоро коровай пекти, але так і не дочекали. Завжди казав, що все буде добре. Все буде добре і ми скоро повернемося з перемогою. А повернувся на щиті.
Ще молимось за покоєння душі спочилого раба Божого, убієнного воїна Дмитра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мріяв про власну сім'ю, про дітей, про родину. Дуже був хороший як син для матері. Дуже допомагав, такий був домашній, завжди по господарству. Він з села Баламутівка, Хмельницька область, Хмельницький район, село Баламутівка. От ми всі там ходили в школу для нашої держави, для України і для Хмельницької області. Для всіх нас це велика і важка втрата, тому що гинуть молоді, добрі, гарні хлопці. Це гине цвіт нації, наші патріоти, гарні люди. І вічна йому пам'ять, царство небесне. Він був дуже-дуже добрим другом. Дбав більше навіть про інших, ніж про себе.